Чим займається Рамзан Кадиров? Лише погрозами стосовно України. Але коли настане його час та срок його перебування на цій планеті, то він зменшиться в цілому, тому що ми зітрем, українці, з лиця землі твій Грозний, Рамзане. Так що готуй собі труну. Або не готуй. Ми прийдемо за тобою, шакал шайтанова. Ти мене зрозумів, пес смердячий? Тому закрий їбальник. Ти мене зрозумів? А якщо не зрозумів, 7,62 бронебійний на тебе знайдеться. Так, саме так. Або ракета з Байрактара. Вирішуй, що тебе вб'є. Або ракета, або 7,62. Тобі обирати, як померти. Красиво або з ганьбою. Слава Україні! Підписуйся на цей канал, поширюй це відео в тренди Ютубу. Хай кадирівці собачки гавкають тут швидко. Ми знищимо вас усіх до одного. Якось так. І ви не втечете від мене. Якось так. А як ви хотіли? Ми заставимо вас на колінах вибачатись переді мною. Слава Україні!